Друзі, хочу показати, як знімати, замінити такий захист на Vito. Буду показувати вже, збираю його. Тут деякі нюанси хочу передати вам, щоб ви, ну, знали, з чим стикатися будете. Знімаємо колесо. Ну, потім я, може, ще доповню, бо перший раз взагалі це роблю. Ніколи цього не робив. От бачу, що в мене такий страшний захист був, да? Гальмів. І він, коли ти їдеш, він піщить, тре там непонятно що. Тобто взяв на оригінал. Ну, якщо ось номер сто сорок три сорок дев'ять. Вона там права, ліва, здається, вони однакові. Ну, знімаєте там колесо, диска знімаєте. І буде, ручничка треба буде відпустити, тому що не знімете диск. Знімаєте ручничка, щоб ручничка зняти, там треба буде такі пружинки будуть. От сюди вони вставляються. Зараз я буду збирати, то вам ще покажу. Але саме основне скажу, що не потрібно там полуось знімати і так далі. Берете його просто, ріжете отак от. Бачите, тут два болта. В цьому місці розрізаєте. Там побачите, на от, отвір є. Оце пошкоджений вже такий. Розрізаєте тут. І я розрізав, бо тут кусочок такий тоненький в цьому місці. Ось тут. Тут розрізав і ось тут. І ось дивіться. І не треба там знімати, бо нам потрібно, якщо по правильному, по фабричному, то полуось знімати. Ну це задній привід, це дуже важко. Правильно? То тобто береш, можна так посміятися, колхозиш. Розрізав, щепив, і воно ніде там не дінеться. От бачите? Тут раз, два, три, чотири болта ще його тримає. Ну, щоб ви розуміли. Тобто йому там нічого, його хватить на багато тисяч кілометрів і років. Можна там пшикнути сюди щось, щоб не ржавіло, чи залити чимось, не знаю. Це вже там собі самі придумаєте. Ключики вам потрібні будуть. Е, важко буде відкручувати оцей тормозний, що тримає колодки. Е, тут на вісімнадцять болти. Ось вони. І тут нюанс в мене був. Ну, в основному вони легко відкручуються. У мене вона ж, я взяв хороший такий наборчик.
Е, і попробую його відкрутити. Почало злизувати, бо незручно, так як оця е, трос оцей мішає, бачите, воно отако тут стоїть і ти не можеш отак от крутити. То пробував, воно злизувало. І він не хотів відкручуватися. Один відкрутився, хорошо так напрягся, і він, ну, вибачаюсь за жаргон, і він відкрутився. Цей злизувався. Саме краще берете собі грілочку таку, грілочка. Китайська, звичайно, на балончик наділи, взяли собі, підігріли, там пару хвилин і воно. Так само ці болти були заржавівші, взяв собі грілочку, шух, нагрів і легенько зв'язочку відкрив. Зв'язочка, ключик такий потрібен, розмір Т двадцять сім. Т двадцять сім. Хоча, вибачаюсь, потім я... Це Т двадцять сім маленький, вибачаюсь, вибачаюсь. Потрібен Т тридцять, Т тридцять. Ось такий. І бажано тако зігнути, тому що отут нема змоги влізти. А таким ключиком собі легко відкручуєте. Зараз буду далі скручувати, то вам покажу, з'єднаю відео, щоб ви розуміли, як приблизно все скручується. Так що нема що там заморачуватись з полуосями, з приводом. Берете тако, розрізаєте собі гарненько вставляєте. Все супер виходить. Друзі, покажу, як тормозні, ну, ручника колодки надіти. Надівайте, ось, щоб ви не помилилися, які мають бути пружинки де. Вставляєте спочатку одну пружиночку знизу, ну, на колодку. І та пружинка має йти під оцим затискачем, натягувачем. Вставляєте сюди, потім той затискає сюди, і пружинка сюди вилазить. Берете саме зручно отаким інструментом натягнути і вставити. І воно отак от висить. Потім ще одна пружинка є, ось тут, де налаштовується затискання ручника. Вставляєте пружинку, а потім оцю вставляєте, вона тако розжимається. Потім оце вставляєте, регулятор той. Тоді вставляєте пружинку. Пружинку вставляєте зверху. Зараз покажу пружиночку. Де це вона в мене? О. Бачите, пружиночка має такий вигляд. Ви вставляєте в отвір. І ось так, як ви її вставили, Берете отверточкою, ось так її пропихаєте, і вона з цієї сторони виглядає. Шкода, що не видно, може вам. І її там повертаєте просто. Отак пружинка вже тоді. Бачите, що тут знизу вона не зажата. То зараз теж так само буду сюди пружинку вставляти. Ось таким методом. Так як вставили, і потім її туди зажимаєте в отвір. Ну, повертаєте потім. Просто сам не можу вам показати нормально. Таким методом. Ось даже тут. О, получилося даже, даже рукою. Просто вставив і ось повернув пружинку. І все гарно стає. Ну, далі надіваєте диск. Що там, який ще порядок вам сказати, що тут робити. Ну, ось такий, ось так вигляд такий є. Нічого страшного нема тут. Бажано тут нічого не крутити, якщо вже налаштований ручничок, то краще тут нічого не збивайте. Просто берете, розжимаєте, виймаєте цей регулятор, пружинку, потім тут так само, але перед тим, що оці пружинки ви виймаєте, їх просто потрібно повернути, і вони там з отворів вискакують. І ось як гарно все получає, виходить. І не потрібно там, ну, наголошую, не потрібно знімати полуось. Ще воно прослужить дуже довго. І дивіться, коли ми надіваємо диск, там буде ручник е, колодки трошки заважати. То його просто вліво-вправо трошки поворушити, він тоді попаде в сам диск. Але ручник має бути е, вимкнений в автомобілі. І колодки, ну, якби диск має трошки так от чуть-чуть терти, не сильно, легесенько. Бо якщо буде сильно ходити, то буде тяжко буде ручник затягувати. Отам регулюємо. Ну, але це краще. Якщо у вас був нормальний ручник, то нікуди не лізти, нічого там не регулювати. І затягуємо болтичку і надіваємо колесо.
Потім цепляємо колодочки. Ну і думаю, все буде добре. Так що, хто ніколи це не робив, ось декілька підказочок. Маю надію, що вам трошки допоможе. Щоб не звертатися до гори майстрів, які не відповідають їм все рівно на ваше авто. Коли ти сам будеш робити, ти собі почистиш. А, бажано зсередини, щоб ведешечкою почистити диска. І на це місце, куди надівається, теж там все вимити, ржавчину, щоб він добре прилягав гарно. А може ще потім доповню, як воно при користуванні, побачу, чи все, все я вірно зробив. Дякую. Все буде Україна. Усім миру і добра.